Так, почнемо з ваших питань по домашній роботі. Якщо вони були.
Так, були.
Були. Так, що треба розібрати?
Шостий номер в 10-му завданні.
Можете мені продиктувати? Там в шостому треба було, в 10-му номері треба було знайти ОДЗ, так? Який був шостий приклад? Нагадайте мені.
3 поділити на х в четвертій степені плюс 1.
Ну, якщо у виразу є знаменник, ми вимагаємо, щоб цей знаменник не дорівнював нулеві, так? І ми не можемо таке рівняння розв'язати. Чому? Ну, ми можемо розв'язати ось таке рівняння, але чому ми не можемо розкласти на множники ліву частину? Бо тут стоїть плюс. Якби я розв'язувала не антирівняння, а рівняння, я би перенесла один в той бік і побачила би, що ліворуч в мене стоїть четвертий степінь, а будь-який парний степінь числа – це число невід'ємне. Тобто воно завжди більше або дорівнює нулю. А мінус 1 – це від'ємне число. Тому у рівняння коренів би не було. А так як ми розв'язуємо антирівняння, то який би х ми не підставили, так як права частина більше або дорівнює нулю, ліва, вибачте, а права менше за 0, то це буде виконуватись для будь-яких значень х. Пам'ятаєте, я казала так, якщо у рівняння коренів немає, то у антирівняння коренем буде будь-яке число. Х будь-яке число. Так, скажіть, будь ласка, ще які запитання були?
А в мене було запитання про 11 завдання. Перше та друге.
В цьому ж номері, так?
Ні, це наступне.
У підручнику, так? А який був номер, нагадай мені? 30 і 11.
11. Ой, 12.
А 12 не треба було розв'язувати.
А.
Їх тільки.
В сходинках 10 завдання, 12 номер.
А, ось так. Продиктуйте мені, будь ласка, цей 12. Так, він був такий складний. Що там було в чисельнику?
А 3 дроб 3 мінус 3х.
3 поділити на х, ось так?
Так.
Так. Ну, дійсно, це був найскладніший з усіх номерів. Що ви повинні, бо зараз поясню чому. Що ви повинні були побачити? Що у вас знаменник присутній не один раз, а двічі. Ну, по-перше, х – це знаменник ось цього дробу, так? Тобто знаменник будь-який не повинен дорівнювати нулю. І ще є один знаменник, ось цей вираз. Тому тут буде не одна умова, а дві. Ну, перша умова, що х не дорівнює нулеві, так? А друга умова, що 3 мінус 3 поділити на х теж не дорівнює нулю.
І так як ці умови повинні виконуватись одночасно, ми поєднуємо їх знаком системи. Перше антирівняння в нас вже розв'язано. А в другому я би перенесла 3 в степені х в той бік і зробила би з цього рівняння пропорцію. 3 – це 3 перших. Перше так і переписуємо. Тут в нас буде 3 перших не дорівнює 3 поділити на х. Ну, взагалі, так як чисельники рівні, тому і знаменники повинні бути рівними. Да? А можна було як пропорцію розв'язати. Х не дорівнює 1 помножити на 3 поділити на 3. Тобто х не дорівнює одиниці, х не дорівнює нулю. Тому х будь-яке число, крім нуля і одиниці. Так, скажіть, будь ласка, ще які запитання?
Можно 10-й номер, 10-е.
Давайте, диктуйте мені.
7 поделить на b плюс 2.
І ще раз 7 поділити.
На b плюс 2.
Угу. Плюс,
Отнять или нет, минус.
мінус, так.
Минус 5b поделить на b минус 5.
B мінус 5?
Да.
Так, дивіться, тут у нас теж не один знаменник, а два. Якщо їх два, ви вимагаєте, щоб кожен з них не дорівнював нулю. Тобто і b плюс 2 не дорівнює нулю, і b мінус 5 не дорівнює нулю. І розв'язуєте два лінійних рівняння, тобто просто переносите числа в той бік протилежними знаками. Тому b не дорівнює мінус 2 і b не дорівнює 5. Так, ще запитання? Немає, так? Якщо немає, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату. Так, сьогодні в нас 15, діти, я забула. Вибачте, швиденько відповім. Алло. Да, у меня урок. Папа, позже, да? Запись идет. Пока. Итак, 15 вересня. Класна робота. Тема уроку <coughs> додавання дробів з однаковими знаменниками. Додавання дробів з однаковими знаменниками. Додавання дробів з однаковими знаменниками.
Ну, правило вам відоме ще з початкової школи. А якщо ми додаємо два дроби, в яких знаменники рівні, то ми пишемо цей однаковий знаменник і додаємо чисельники. Так само з відніманням. Ну, додавання, віднімання – це не має значення. Але зараз ми ще будемо себе запитувати, чи можна скоротити? Чи можна скоротити? Давайте дивитися на прикладах з вашого підручника номер 68. Не всі номери будемо виконувати, ну, наприклад, давайте з четвертого. Ну, 4 і далі, скажімо так, 4 і так далі. І так, четвертий номер в нас такий. Треба додати. Дріб 6c поділити на d мінус чисельнику 2c поділити на d. Ну, дивіться, у нас знаменник однаковий, пишемо цей знаменник d і віднімаємо чисельники. 6c відняти 2c, це буде 4c поділити на d. Запитуємо себе, чи можна якось тут ще скоротити? Не можна, тому так і залишаємо. Беремо п'ятий приклад. M плюс n поділити на 6 мінус дріб m мінус 2n поділити на 6. Так, ну, по-перше, я хотіла попередити, що і в сьомому класі нам зустрічалася ситуація, яку я називала коварний мінус, і тут теж буде зустрічатися. Коли я буду віднімати дріб, в чисельнику якої стоїть многочлен, будьте уважними, бо ви повинні відняти якби дужку. А коли ви віднімаєте дужку, ви знаки змінюєте. Тобто знов знаменник однаковий, ми пишемо цей знаменник, і від першого чисельника віднімаємо другий. Можна без дужок писати, а відразу просто змінювати знаки. M піде зі знаком мінус, а мінус 2n змінить знак на плюс. І тепер зводимо подібні доданки в чисельнику. M і мінус m взаємознищились, n плюс 2n дає 3n поділити на 6. 3 і 6 скорочується, тут у нас 2, і тому відповідь n поділити на 2. Якщо це зрозуміло, беремо далі. Шостий приклад. Такі дроби. Чисельнику 2а мінус 3b В знаменнику 6аб плюс наступний дріб 9b мінус 2а в знаменнику 6аб. Ну, то теж тут все просто, бо в нас, по-перше, однакові знаменники, по-друге, в нас немає коварного мінусу. І так, пишемо 6аб і до першого чисельника додаємо другий. Це буде 2а мінус 3b мінус 9b, ой, чого ж мінус? Ми знаки не змінюємо, бо там плюс. Плюс 9b і мінус 2а. Знов так сталося, що 2а і мінус 2 взаємознищуються. Мінус 3b плюс 9b буде 6b. І поділити на 6аб. Тут можна скоротити і множник 6, і множник b. В чисельнику залишиться 1, не може нічого залишатися, в знаменнику А. Дуже розповсюджена помилка в такого роду прикладах, що ви просто пишете, що залишається А, а насправді залишається одна ата. Тобто, якщо А було в знаменнику, воно там і залишається. І так, можна очистити, всі встигли?
Ні, почекайте.
Так. Давайте швиденько. Ну, добре, я тут напишу. І так, сьомий, восьмий ще в цьому номері залишилося приклад. І так, сьомий. Мінус перед дробом 5c плюс 4d поділити на CD. Черту дробу можемо ну, читати як поділити, так? Далі 4d плюс 9c, а в знаменнику CD. Так, тепер дивіться, у нас перед першим дробом теж стоїть знак мінус. Він теж коварний мінус, бо ми повинні якби весь чисельник записати зі знаком мінус. Цей мінус відноситься до чисельника. Знаменники однакові, пишемо цей спільний знаменник і змінюємо знаки доданків в першому чисельнику. Тобто пишемо мінус 5c, мінус 4d. І так як ми додаємо другий дріб, то там нічого не змінюємо. Плюс 4d плюс 9c. Знов знищились тут доданки 4d і мінус 4d. Мінус 5c плюс 9c – це 4c. І поділити на CD. Ну, я думаю, що всім теж зрозуміло, що можна ще скоротити на c. І залишається 4 поділити на d.
Восьмий приклад. Такий дріб. 8m плюс 3 поділити на 10m в квадраті мінус дріб 2m плюс 3 теж поділити на 10m в квадраті. Знов знаменники в нас однакові. Пишемо цей спільний знаменник 10m в квадраті. І від першого чисельника віднімаємо другий. Так як ми віднімаємо, знов пам'ятаємо, що знаки треба буде змінити. Це буде 8m плюс 3. Далі всі знаки змінюємо. Мінус 2m, мінус 3. Трійки знищились. 8m відняти 2m, це буде 6m. І в знаменнику в нас 10m в квадраті. Так, що тут можна скоротити? 6 і 10 на 2, тут 3, тут 5. M і m в квадраті, в знаменнику залишиться m, тобто в чисельнику множник 3, в знаменнику 5m. Так, ну, все досить було неважко, так? Давайте беремо далі номер 70. Він теж не складний. Поки що знаменники однакові, нам не треба замислюватись над тим, як звести до спільного знаменника. Тобто, якщо знаменники однакові, ми просто віднімаємо чи додаємо чисельники і потім шукаємо, що можна скоротити. І уважно слідкуємо, щоб не було, ну, щоб нас не провів коварний мінус, як ми його називаємо. І так, далі ми робимо номер 70. Перший приклад такий. Перший дріб а квадрат в знаменнику а плюс 3 мінус дріб чисельнику 9 в знаменнику а плюс 3. І так як в нас знаменники однакові, ми пишемо цей спільний знаменник і віднімаємо чисельники. Тут мінус, але тут просто число 9 і залишається а квадрат мінус 9. Так, хто мені тепер скаже, якщо ми запитуємо себе, чи можна скоротити, чи можна тут щось скоротити?
Так, а квадрат
Три.
Ну, треба розкласти на множнику, так?
в чисельнику, а знаменник.
Так, Даша, ще раз, що можна тут зробити?
Так.
А мінус 3 подати, да? А квадрат мінус 9 помножити.
Так. Та а плюс 3.
Так, тепер скорочуємо.
Дужку А плюс 3 та в знаменнику А плюс 3 можемо скоротити, і тоді буде дріб А мінус 3 перших.
Перших. А можна відразу записати, дивіться, можна так, як Даша сказала, але хто розуміє, це може відразу писати просто а-3. Тобто, якщо знаменник дорівнює одиниці, то його можна не писати. Так, другий приклад такий. Перший дріб t в знаменнику t квадрат мінус 16 мінус дріб в чисельнику 4 в знаменнику t квадрат мінус 16. Так як знаменники знов рівні, пишемо цей спільний знаменник і від першого чисельника віднімаємо другий. Скаже мені, наприклад, Аліна підійде, що можна тут зробити, щоб скоротити дроби, що можна тут зробити.
В знаменнику можна t мінус 4 на t плюс 4.
Так, тобто в знаменнику ми напишемо t мінус 4, t плюс 4.
І останнє
Скорочуємо ось ці дві дужки. Пам'ятаєте, що в чисельнику що залишиться?
Мінус
Ні, один залишиться. Один. Якщо ми скоротили і в чисельнику нічого немає, там є множник 1. І знаменник буде t плюс 4. Ось подивіться на ці два дроби. Це не можна сказати, що буде t плюс 4, бо тут 1 в чисельнику. А якщо 1 в знаменнику, то це буде просто а мінус 3. Тут так і залишаємо. Так, це зрозуміло, діти? Чуєте різницю між цими випадками? Чи ви не зрозуміли, про що я кажу?
Так.
Так, ну добре, подивимось далі. Третій приклад такий. В чисельнику в нас m квадрат, в знаменнику m-5 в квадраті мінус наступний дріб 25 в знаменнику m-5 в квадраті. І так як в нас знаменники знов однакові, пишемо цей спільний знаменник. Ну і віднімаємо чисельники. Так, от давайте Маша Деренченко мені скаже, що вона тут бачить, що тут можна розкласти, якщо можна, що можна скоротити.
Так, ми можемо зверху буде m мінус 5, а потім m плюс 5.
Угу.
Так, ну знаменник так і пишемо, але дивіться, ось ця дужка m-5 в квадраті – це дві однакових квадрат, це дві однакових дужки.
Ми
Ось цю скорочуємо і закреслюємо квадрат, так? Машунь, що залишиться в чисельнику?
Буде m плюс 5, так,
M плюс 5, так? Поділити на m мінус.
M мінус 5.
І більше тут нічого зробити не можна. Так, Маша, дякую. Далі беремо такий приклад. 5х плюс 9 знаменнику х квадрат мінус 1. Плюс наступний дріб в чисельнику 4х плюс 8. В знаменнику х квадрат мінус 1.
Ольга Ярославовна, извините, у меня вопрос.
Да. Мінус, мінус там, мінус, вибачте.
По третьему, почему мы не можем сократить m и m?
Тому що це доданки. Запам'ятайте, діти, пам'ятаєте, ми навіть записали таке правило. Ми не можемо скорочувати доданки. Тут який знак стоїть? Плюс. Подивіться, ми завжди скорочуємо тільки множники. Бачите, у всіх інших випадках між числами там і виразами стояли знаки множення. Скорочувати доданки не можна, але добре запитання. Вік, ти зрозуміла це? Чи не дуже?
Да.
Бо дійсно ви будете ще навіть після цього запитання хтось обов'язково скоротить доданки. Не можна скоротити доданки, тільки множники. Так, йдемо далі.
Можна ще одне питання?
Так.
Чому ми в знаменнику не, ну, в нас не m плюс 10, m квадрат плюс 10m і мінус 10m і плюс 25, тобто
Смотри, дивись, Саша, якщо я розкладу, ну, дійсно, m квадрат мінус 5 в квадраті, це буде те, що ти сказав, але якщо я так подам знаменник, в мене буде що скоротити? Ні. Наша задача скоротити дріб, тому мені незручно було розписувати цю формулу в такому вигляді. Бо якщо я чисельник розпишу, ну, а далі що ми можемо скоротити? Доданки то ми ж не можемо скорочувати, так? Тому треба навпаки з многочленів робити добутки, тобто розкладати многочлени на множники, а не спрощувати їх. Коли ми з цієї формули йдемо до цієї, ми кажемо, що ми спрощуємо. А ось в чисельнику ми з різниці перейшли до добутку, тобто ми розклали на множники.
Я відповіла на твоє запитання чи не дуже?
Так, я зрозумів, дякую.
Ну, тобто це буде вірно, але нам тут, ну, це не потрібно. Так, далі дивимось номер четвертий. В нас вже однакові знаменники, тому ми просто віднімаємо від першого чисельника другий. І пам'ятайте, що там у другому чисельнику стоїть сума, і тому, коли ми будемо віднімати, не забудьте змінити знаки. Тобто це буде 5х плюс 9. Далі знаки змінюються. Мінус 4х мінус 8. Ну і тепер зводимо подібні доданки. 5х відняти 4х, це буде х. 9 мінус 8 – це плюс 1. А тепер ми же хочемо скоротити дріб. Давайте відразу х квадрат мінус 1 розкладемо на множники. Це х мінус 1 на х плюс 1. Тепер дужка х плюс 1 скорочується. Скажіть, будь ласка, що залишається?
Х мінус 1.
1х1.
А що Толя сказав?
Мінус 1.
От Толя сказав, х мінус 1 залишається. Ви згодні з ним?
А ні, це дроб.
Дріб залишиться.
Це дроб.
1х мінус 1.
А чому? Пам'ятаєте, я тільки що казала. Якщо ви скорочуєте, ну тоді пишіть одиниці. В чисельнику залишиться множник 1, а в знаменнику х мінус 1. Тобто, якщо в знаменнику у вас був якийсь множник, він в знаменнику і залишається. Ось це про те я казала в першому і другому прикладі. Подивіться, тут в нас а мінус 3 перших, це а мінус 3, а тут 1 поділити на t плюс 4, це не дорівнює t плюс 4. Це різні речі, так? Тому тут залишиться дріб 1 поділити на х мінус 1. Так, я все це очищую. Можна? Всі встигли?
Так.
Так.
П'ятий приклад такий. Дріб в чисельнику b квадрат, в знаменнику b плюс 10, плюс наступний дріб в чисельнику 20b плюс 100, в знаменнику b плюс 10. Так як знаменники однакові, ми пишемо цей знаменник b плюс 10. І тепер перший чисельник додаємо до другого. Так, от тепер послухаємо Сашу Кузьміна. Ось тут, Саш, дивись, що ти повинен побачити?
Що можна зробити так.
В чисельнику стоїть формула, так?
Ми чисельнику,
Яка це буде формула?
ми відкриваємо дужки, пишемо b плюс 10, це все в квадраті.
Так, добре, і знаменник так і залишаємо.
Знаменник так і залишається.
Тепер що ми тут скорочуємо?
Ми
B плюс 10 з квадратом.
b та 10, і у нас буде просто b плюс 10.
Що залишається в знаменнику? Да, можна ось так писати, а можна так, як сказав Саша, відразу b плюс 10.
Без знаменника.
Так, якщо це зрозуміло, давайте шостий приклад. Так, давайте Толя Кабак прокоментує. І так, в чисельнику це квадрат, в знаменнику це мінус 7, мінус дріб в чисельнику 14c, мінус 49, в знаменнику це мінус 7. Ми пишемо дріб і знаменник його це мінус 7, так, він однаковий. Толь, ти нас чуєш? Толя? Не чує, мабуть. Ну, може, щось з зв'язком. Хто?
Я вас чую, я можу відповісти.
Давай, Даш, що буде в чисельнику? Скажи, будь ласка.
А в чисельнику тут є коварний мінус, тому це квадрат мінус 14c плюс 49.
Мгм. Молодець. Тобто знаки ми змінили. Тепер знов шукаємо, чи немає там формули якоїсь.
Так, я побачила, що тут є формула.
Так, яка?
Я не пам'ятаю, як вона називається.
Ну, скажи,
Буде формула скороченого множення.
во що вона, ну, вона називається квадрат різниці. Як ти можеш звернути по цій формулі? Ось це ти пам'ятаєш?
А це мінус 7, дужка квадрат.
О. Ну, це називається квадрат різниці. Так, ну так як і в попередньому, там просто був квадрат суми, так? Що тут скорочується?
Так.
Знов квадрат скорочується з цією дужкою і
Та виходить просто це мінус 7.
мінус 7. Так, дякую. Давайте так, ви молодці всі, хто сьогодні відповідали. Значить, на дім ви берете з підручника на завтра по підручнику. Ви берете номер 69 і номер 71. Я нагадую, що завтра в нас геометрія, що ми розподіляємось по групам. На нульовому уроці перша група, на сьомому друга. Обов'язково вже на завтра вивчити всі теореми, які пов'язані з паралелограмом та його властивостями. Все, на сьогодні ми закінчимо. Вам краще доброго дня, мирного дня, без повітряних
Дякую за урок.
Спасибі за урок. До побачення.
До побачення.
Так, до побачення.
До побачення.
До побачення.